Дивовижний світ перед сном. Таємниці глибокого океану. Привіт, мої маленькі друзі! Влаштовуйтеся зручніше у своїх ліжечках. Настав час нової подорожі у дивовижному світі перед сном. Сьогодні ми пірнемо в найзагадковіше місце на планеті – океан. Наша Земля майже вся вкрита водою. Понад сімдесят відсотків її поверхні займають океани. Із космосу вона здається блакитною кулею, тому її часто називають блакитною планетою. На Землі є п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий і Південний. Найбільший – Тихий океан. Він настільки величезний, що міг би вмістити всі континенти. Океан можна уявити як багатоповерховий будинок. На поверхні – рибки, медузи, черепахи. Трохи глибше – акули, дельфіни, косяки риб. А ще глибше – морські чудовиська з темряви. Один із найцікавіших мешканців – восьминіг. У нього вісім щупалець, три серця і дев'ять мізків. Він змінює колір, відкриває банки і розв'язує задачки. Дуже розумна істота. А чи чули ви про світіння океану? Уночі теплі моря можуть сяяти блакитним світлом. Це світиться планктон, крихітні істоти, які реагують на рух. Хвиля чи рибка, і вода засяяла, як у казці. Найглибша точка – Маріанська западина. Вона така глибока, що гора Еверест легко помістилася б у ній і все одно була б під водою. Там дуже темно і страшенно великий тиск. У глибинах є підводні гори й вулкани, деякі з них утворюють острови, як, наприклад, Гаваї. А ще в океані є течії, водяні річки. Найвідоміша – Гольфстрім, що несе теплу воду до Європи, роблячи клімат м'якшим. У темряві живуть дивні істоти: риба-вудильник зі світним ліхтариком, риба-дракон з прозорим тілом і навіть гігантські кальмари, які виростають до вісімнадцяти метрів. Найбільша тварина у світі – синій кит. Він може бути довжиною до тридцяти метрів і важити як тридцять слонів, хоча харчується лише крихітним планктоном.
На дні океану ростуть коралові рифи, яскраві підводні міста з тисячами морських істот. Їх створюють крихітні корали, і вони схожі на підводні ліси. А в мілководді морські луки, де ховаються морські коники. Ці рибки особливі тим, що малюків виношують тато-коники. На дні океану можна знайти затонулі кораблі, які не витримали штормів. У деяких з них були справжні скарби. Люди вивчили менше п'яти відсотків океану. Це означає, що більшість його мешканців і таємниць нам ще невідомі. Океан постійно змінюється. Хвилі, створені вітром, можуть бути заввишки з будинок. А припливи і відпливи – це щоденні коливання води, які виникають завдяки місяцю. Ось такий він, таємничий світ океану. Наступного разу ми вирушимо до інших чудес природи. А зараз час сну. Закривай оченята і уяви світ, де світиться вода, танцюють восьминоги і співають кити. На добраніч маленькому досліднику. До нових зустрічей у дивовижному світі перед сном.